Так, хочу показати, як визначити, які саме е, форсуночки є несправні. Мотором чуть-чуть е, вібрує. Так, зараз ми будемо дивитися по газових, по бензинових корекціях, як саме відбувається, коли форсуночка переливає. Так, зараз, як ми бачимо, двигун працює стабільно. Включаємо газ. Мотор починає трошки ходити. І як ми бачимо, корекції короткострокові почали йти в мінус. Зараз почнемо виключати газові форсунки. Виключаємо другу і дивимося сюди. Корекції пішли чуть-чуть вниз. Виключаємо третю. Як ми бачимо, короткострокова корекція, вона стабілізувалася. Зараз міняємо другу і третю газову форсунку і покажу потім, як буде все коректно працювати згідно корекції бензинового блоку. Так, переміняли другий і третій циліндр. Показуємо, як зараз працює. Включаємо газобалонне обладнання. Дивимося на оці показники. Вони мають майже не змінюватися. Все, стабілізувалося. Тепер ми виключаємо другий циліндр. Те, що ми міняли. Третій. Як бачите, оці параметри є без змін. Так само без змін є, якщо ми виключимо першу і четверту. І включаємо все. Це є правильна робота газобалонного обладнання.